Всім мир і благословення, любі. Пророцтво про майбутнє світу відкрите апостольській церкві. Доля та обрання народів. Весь світ існує на законах, і люди підвласні цим законам. Для того, щоб глобально щось змінювати, нам потрібно вирішувати з тими, які не цими законами.
Двадцять двадцять один, блядь.
І ми можемо розуміти, що Бог є справа до всіх народів. Він не якийсь Бог далекий. Кожен народ на сьогоднішній день, він знаходиться точно в такій ситуації, як знаходився єврейський народ. Якщо він боїться Бога, шанує Бога, виконує Божі заповіді, він перебуває в благословенні. Він нехтує, тоді перебуває у проклятті. Все закономірно. Покликання та обрання Бог дає всім народам. І якщо ти сьогодні кажеш, ну так, ну хто я такий? Я такий там е, дрібний якийсь там блоха, ось там Мойсей, ось Павло, ось там Давід, ось Ілля, ось Єлісій, там, ось Соломон, вони. А хто я такий взагалі для Господа? Так, що там до мене? Ти не розумієш. І не розумієш, що ти такий самий, як і вони для Бога. Ти живеш за такими ж законами і під тим самим небом, і під тими ж законами, під тією ж владою, якою жили і вони. Всі ми для Господа діти, і не потрібно виділяти когось. Тож всім миру, благословення, приєднуйтесь до великої сім'ї Господа. З Богом, любі!